Добрий ранок! У мене сьогодні сніданок лозань. Таке блюдо. Ось воно запікалося в мене в формі. Я взяла шматочок. Ось так виглядає це блюдо зсередини. Воно дуже смачне і, ви знаєте, дуже швидко та просто готується. А запивати буду ось таким соком, томатним соком. На вулиці вже пішов дощ, то знімаю в хаті, в приміщенні, в будинку. Основні інгредієнти. Риба. У мене червона риба, недорога. Це, як кажуть, шматочки лосося. Вони коштують дешевше, ніж стейк лососевий. Тому я купую найдешевшу червону рибу. Вона мені і пасує за смаком, і доступна по ціні. Далі ось такі макаронні вироби. Вони мають отаку форму. Вони потрібні для нашого блюда. А далі треба приготувати соус, бешамель. Дуже просто готується. Беремо масло вершкове. Його треба розтопити в кастрюлі або бажано в кастрюльці. Добавляємо муку, помішуємо весь час. Коли поєднається мука з вершковим маслом, підливаємо потроху молоко. Помішуємо постійно, щоб не утворювались комки. Отримуємо, підігріваємо це молоко, всю цю масу на плиті і отримуємо такий соус, який нагадує по густу сметану. По своїй структурі, ніби це густа сметана. Отакий соус отримуємо. Якщо він у вас вийшов дуже густий, не треба хвилюватись, виключайте плиту, додавайте молоко, добре розмішуйте, наберіться терпіння, можна розмішати. Можете ще й додати і сире яйце, нічого тут не буде страшного. Розмішайте, якщо не виходить розбити комочки, використайте блендер.
Він вам допоможе. І у вас буде соус бешамель. Далі берете форму, ось у мене така форма. Змащуєте дно, я спочатку олією, потім полила цього соусу і розтерла його по дну форми. Далі вкладаємо листи, оці мучні листи. Зверху кладемо трошки знову соусу, потім рибу, натираємо сир пармезан. Не шкодуйте сиру, він надає смак гарний. Потім знову соус і листи, наші ось ці листочки мучні. І так робимо одне й те ж саме до того часу, поки не закінчиться наша риба. Натираємо сир зверху, ставимо в духову шафу і готуємо, запікаємо. Запікається недовго, швидко, виходить ось така смакота. І тут треба ще враховувати, якщо у вас риба не сольона, вона трошки прісна, то добавте в соус бешамель сіль, можете перчику трошки додати. Це ваша фантазія. Запиватиму, ось у мене томатний сік, томатним соком. Ну що ж, смачного всім, смачної їжі, хай вам добре смакує. Зустрінемось пізніше.